На Закарпатті правоохоронці заблокували канал з переправлення через кордон чоловіків призовного віку. Поліцейські встановили, що до організації причетні 50-річна жінка та її 30-річний товариш, обоє мукачівці. Оперативники почали документувати їх діяльність ще на початку року. Організаторку затримали на околицях міста Мукачево, її спільника за місцем проживання. Слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області провели 5 санкціонованих обшуків за місцем проживання підозрюваних та їх можливих спільників. В ході слідчих дій вдалося вилучити ряд речових доказів, зокрема й готівку в іноземній валюті, отриману як плату за незаконні послуги з переправлення.
Наразі обох фігурантів затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі вже повідомили їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, та підготували клопотання до суду щодо обрання затриманим запобіжного заходу. За скоєне зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років і, відповідно, з конфіскацією майна.